Ми обіцяли вам, що буде гість, а ми зазвичай виконуємо свої обіцянки, тому з радістю вітаємо в студії Олексія Буряченка, виконавчого директора Міжнародної асоціації малих громад.
Виконуємо.
Доброго вечора, доброго дня поки що, пане Олексію.
Вітаю, друзі, радий вас бачити і
Вітаємо.
Навзаєм.
традиційно вітаю всіх наших шановних глядачів.
Все навзаєм. Ми, друзі, починаємо з топ-теми, про яку говорять не тільки політики, але і бійці. Так, але почнемо все ж. Є досить трагічні новини з Харківщини. Щойно мер Харкова повідомив, що внаслідок останнього прильоту по місту вже точно відомо про двох загиблих. Друзі, ми стежимо за оперативною інформацією. Як бачите, сигнали повітряної тривоги на Харківщині для Харківщини досі актуальні, а це означає, що треба зберігати пильність.
Я хочу тут звернутися до вас і попередити вас, пане Олексію, періодично ми будемо повертатися до Харкова для того, щоб озвучувати оновлену інформацію. На превеликий жаль, вона дуже сумна, тому що Україна знов втрачає своїх синів і доньок через зухвалі обстріли Російської Федерації. Тому періодично ми, ми і так подумки і всім серцем ми з Харковом, але будемо інформувати вас про останні новини звідти.
І, власне, вони роблять нашу наступну тему ще більш актуальною. Україні потрібно дозволити завдавати ударів по території Росії західною зброєю. Про це заявив генсек НАТО Єнс Столтенберг. З його слів, потреба скасування обмежень особливо гостра зараз, адже бої вже тривають в Харківській області і лінія зіткнення фактично збігається з лінією кордону.
I believe the time has come for allies to uh, consider whether they should lift uh, some of the restrictions they have imposed uh, on weapons donated to Ukraine.
Я вважаю, що настав час для союзників подумати, чи варто їм скасувати деякі обмеження, які накладаються на надану Україні зброю. Тому що ми повинні пам'ятати, що це загарбницька війна Росії проти України.
Um, because we need to remember that this is, this is a war of aggression by Russia against Ukraine. Ukraine has the right to defend themselves.
Україна має захищатися, в тому числі завдаючи ударів по цілях на території Росії.
That includes also uh, striking targets on Russian territory.
Пане Олексію, а потрібно нам так реагувати і потрібно діставати до території Росії по тих енергетичних, можливо, об'єктах критичних, але це на розсуд військових. Як ви прокоментуєте ось це наше бажання відповідати ворогу у відповідь? Мені здається, це справедливе бажання, на вашу думку, так чи ні?
Ну, це не просто, ну, наші думки про справедливість, направду, це міжнародне право. Міжнародне право і правила ведення війни, вони дозволяють дзеркальні відповіді. А, тільки по об'єктам там критичної інфраструктури, військової інфраструктури, на військових об'єктах, одним словом, тих об'єктів, об'єктам, які так чи інакше впливають на ведення війни. В принципі, ми ж активно працюємо по ворожим ен пе зе, зриваючи поставки паливно-мастильних матеріалів. Єдине, в чому, ну, різниця, в тому, що ми працюємо своєю зброєю, своїми безпілотниками, не використовуючи зброю, перш за все, Сполучених Штатів. Да? Вже, в принципі, це питання, воно, скажімо, Здвинуто, так скажемо, з мертвої точки. Британія вже дозволила нам використовувати власну зброю, а це як мінімум вже використ... можливість використання Storm Shadow, да, ракет дальньої дії. Деякі європейські країни нам вже дозволили відповідно використовувати свою зброю, але, ну, погодьтесь, нам найголовніше все ж таки використання, дозвіл на використання зброї Сполучених Штатів, тому що там є дальнобійні атакамси на, там, на триста, відносно триста плюс кілометрів, але е, все ж таки така, таке вето, воно, його досить важко перебороти, тим паче в період там політичної турбулентності в Сполучених Штатах. І ми маємо перед нашими партнерами дуже чітко артикулювати, по-перше, чому саме це необхідно, чому саме зараз стала така необхідність і які умови такого використання, для того, щоб всі крапки над «і» були розставлені. Перше, чому саме зараз стало актуально це? Ну, тому що, по суті, ми бачили, коли з території Російської Федерації йшла навала, це перші дні повномасштабного вторгнення. Тоді для нас, погодьтесь, не стояло так гостро питання відповідати по території Російської Федерації. Потім, коли вони потрапили на півкільце і тікали з України під приводом стамбульських перемовин, да, чим зараз спекулюють, до речі, деякі псевдоексперти, далі в нас не було зіткнень, скажімо так, з території Російської Федерації прямих, да, з армією Російської Федерації. Були бойові дії, в принципі, вже на тимчасово окупованій території України. Зараз пішла атака з харківського напрямку, тому для нас важливо збереження цього паритету. Адже паритету, направду, зараз без можливості використання дальнобійної американської зброї, на превеликий жаль, немає. І ці всі речі, в принципі, наша дипломатія, наш президент дуже планомірно доносить до наших партнерів. Тобто ми маємо казати, дивіться, ми не будемо бити вглиб території Російської Федерації на велику відстань, тим паче ми не будемо бити там, припустимо, по цивільних об'єктах. Ми будемо на якусь певний, певну територію від кордону, там п'ятдесят-сто кілометрів, як визначиться, і відповідно тільки по військовим об'єктам, тільки по розвідданим, а ми їх отримуємо тільки від наших партнерів і з відповідного погодження. Тобто, щоб в них не було сумніву, що ми завтра цими атакамсами почнемо бити, ну, просто куди захочемо по території Російської Федерації. Ні Сполучені Штати, ні країни НАТО, давайте правду казати, до цього поки що не готові. Але дати можливість нам бити у відповідь, щоб встановити паритет саме на кордоні, на прикордонні, це, в принципі, справедлива ціль. Я думаю, що ми найближчим часом досягнемо непоганих результатів, в принципі, в її реалізації.
Будемо на це сподіватися. А як вважаєте, ось це ствердне так з боку Великої Британії, чи може це бути таким демонстративним прикладом для Сполучених Штатів, щоб вони йшли тим самим шляхом?
Ну, брити завжди перші, в принципі, ми ж знаємо це.
Починаючи від ракет, закінчується там челенджерами, да. І, в принципі, всі первинні, проривні для нас номенклатури озброєння, перш за все, вони йшли від Британії. Тому ми дякуємо нашим британським партнерам. Ну, в принципі, я вам скажу, ну, той самий Storm Shadow ракети, такі як і Скальп, це дуже ефективні дальнобійні ракети, але є нюанс. Вони, ну, скажімо так, їх досить обмежена кількість, по-перше, а по-друге, вони не мають такої ударної сили, як той самий Атакамс, який ще й в різних варіантах використовується. Для нас в даному випадку особливо цікавий касетний варіант, ну, тому що коли йде велика навала живої сили та техніки, ця дальнобійна зброя, ці дальнобійні ракети є найбільш ефективними, ну, в такому протистоянні.
Можливо, певним чином резюмуючи, перш ніж перейти до наступної, не менш важливої, треба сказати, теми, звісно. І, пане Олексію, шановні глядачі, певним чином прочитання новин між рядками. Ми розуміємо, що європейська політика, західна політика – це така штука досить багаторівнева. Я до чого? Ось прозвучали заяви від Єнса Столтенберга, від наших британських партнерів, від спікера Палати представників Конгресу США, до речі, від Блінкена, знов-таки, і я підкреслю, можливо, дещо резюмуючи, це м, говорить про те, що крига скресла, чи за великим рахунком вже почався льодохід, якщо продовжувати це образно.
Да. Від Блінкена в тому числі. Ну, я б сказав, що шанси зараз е- значно більші, аніж там, припустимо, рік тому. Ну, згадайте, друзі, рік тому навіть за те, щоб бити американською зброєю по території Російської Федерації, навіть мова не йшла. А зараз я б не сказав, що це да, там кригохід, це стовідсотково вже там завтра нам дадуть відповідно такі, ну, такі політичну відмашку, таку зелене світло. Але те, що ці шанси вже, ну, скажімо, критично великі, mm-hmm. і ми можемо сподіватись найближчим часом на прийняття для України позитивного рішення, я думаю, звичайно, так. Насправді зараз дві теми перед самітом миру у Швейцарії наша дипломатія намагається, ну, пролобіювати. Це от перше, про що ми говорили щойно, про можливість паритету на, на, на кордоні, відповідно, да, бити по території Російської Федерації наземним західним озброєнням, а друге, по можливості також здвинути, ну, не з мертвої точки, але з цього дискусійного балансу можливість закриття частини неба країнами НАТО, в тому числі над Україною, ну хоча б якусь там прикордонну, там, так би мовити, полоску. Про це ми говоримо також вже, ну, направду, десь два роки. От, але саме зараз, саме після цих зальотів ракет на територію Польщі, ця ситуація також уже, ну, офіційно обговорюється в межах НАТО.
Ну і тим паче Польща сказала, що треба дати Україні дозвіл і використовувати західне озброєння для ударів по Росії. Ви згадали саміт миру.
Да.
Він дуже важливий, він може вирішити подальший хід війни. Давайте зараз про нього теж поговоримо. Володимир Путін мріє зірвати саміт миру в Швейцарії, адже його ініціатором є Україна. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. У своїй заяві він послався на дані своїх розвідників.
Путін не просто хоче зірвати саміт миру. І багато чого намагається для цього зробити. Він ще й боїться того, що може дати саміт. Світ здатен примусити Росію до миру і до дотримання норм міжнародної безпеки. Росії нічого протиставити світовій більшості, попри всю путінську брехню. Він залежить від оточення в широкому сенсі цього слова, від міжнародного оточення теж. Ніхто в світі не зацікавлений у цій війні, крім самого агресора. І кожен це насправді розуміє. Саміт миру – це такий формат, який не дозволить Путіну більше брехати. А без брехні він абсолютно ніхто.
Пане Олексію, для Путіна у свій час було дуже важливо лишатися лідером, світовим лідером номер один, щоб з ним рахувалися, щоб до нього зверталися і щоб він був на шпальтах не лише російських медіа, а й зарубіжних також. Щодо зірвання саміту, дійсно вже неодноразово з'являлася така інформація, зараз пан Зеленський про це говорить. Видання «Політико» повідомляє також про те, що за попередніми даними хоче Путін провести в той же самий час саміт БРІКС. Для того, щоб перетягнути, переключити на себе увагу, щоб ті учасники, які підтвердили вже свою присутність на нашому саміті, були й там.
БРІКС, так.
Чи вдасться йому і що нам робити в цій ситуації для того, щоб він не зміг змістити фокус уваги з нашої проблеми, з війни, яку треба зупинити?
Ну, давайте, знову ж таки, не для кого не є секрет, що дійсно Путін, Лавров, Пєсков, вся російська дипломатія робить все можливе і неможливе, щоб зірвати, по можливості зірвати саміт миру. Ну, як, ну, як мінімум, да, проговорити з країнами, з якими вони мають так чи інакше політичні відносини. Ну, зазвичай це країни глобального півдня, для того, щоб вони не приймали участь. Саміт БРІКС – це В принципі, з тієї ж серії. Да? Вот. До речі, він буде проводитись на рівні міністрів закордонних справ, а на цьому саме рівні, в тому числі і ми запрошуємо іноземні делегації. Але, направду, це не є проблема. Ну от можна тут прикладом поставити того самого Лулу, да, президента Бразилії, який так красномовно казав, що да ні, не поїду я на саміт, тому що без Російської Федерації цей саміт миру ніякого там не досягне результату, і причому тихенько посилає сюди на свою делегацію від Бразилії. Тобто, в принципі, я глибоко переконаний, що всі країни розуміють, що це зараз буде найбільш дієвий, найбільш глобальний майданчик не тільки по питанню досягнення справедливого миру для України. Але там є, по-перше, в формулі миру і глобальне питання, але це тільки перший крок. Другий крок, я глибоко переконаний, що країни будуть на цьому форумі вирішувати поточну кризу з системою, архітектурою сучасної взагалі глобальної безпеки. Потрібно вирішувати, що робити з Організацією Об'єднаних Націй. Тобто це такий буде де, максимально дебюрократизований майданчик, і де будуть виключно країни, які налаштовані на конструктивний результат для всіх. Адже вони розуміють, направду, більшість цих країн, навіть ті, які публічно ведуть таку риторику, типу там Лулу, да, який щойно, наприклад, дав. Якщо зараз піти на умови Кремля, піти на умови Путіна, ну тоді це є ящик Пандори. І цей ящик Пандори навряд чи колись комусь не вдасться закрити. Адже стане зрозуміло, що право сили превалює над всіми. Будь-яка країна в світі може захопити територію іншої країни, а потім домовитися. Ну, ми тоді повертаємось десь приблизно на сто років назад. І тоді, враховуючи розповсюдження ядерної зброї, дуже широке, яке зараз відбувається, по суті, країни зараз, коли не працює ООН, країни намагаються за рахунок чого, чогось забезпечити свою безпеку. Зараз це здебільшого ядерна зброя або своя, або розміщена на, на своїй території чужої ядерної зброї. Ми розуміємо, до чого це все приведе?
Ви знаєте...
Це все може призвести просто до Третьої світової війни. Угу. Тому, тому і справедливе завершення війни Росії в Україні це пропорційно дасть відповідь світу, чи він летить в пекло, чи в нього є шанси все ж таки на виживання.
Перш ніж поставити питання, я оприлюдню оперативну інформацію. Олег Синєгубов, голова Харківської обласної військової адміністрації, станом на зараз уточнює, що В будівельний гіпермаркет у Харкові влучили два російських каба, керовані авіабомби. За оновленими даними підтверджується двоє загиблих. Станом на зараз пожежа на п'ятнадцяти тисячах квадратних метрів. Те, що ми маємо справу з неадекватами, вони доводять щонайменше щодня.
На превеликий жаль. А повертаючись до саміту миру, хочеться сказати, певно, ми не певно, а сто відсотків робимо все правильно, якщо вони копіюють наші дії. Давайте нагадаємо глядачам, що він відбудеться п'ятнадцятого-шістнадцятого червня, тобто лишається два тижні, і вони роблять абсолютно все те ж саме, що робимо ми. Вони йдуть по нашому сценарію.
Тут дуже важлива історія. От хто грає в шахи, я думаю, зрозумієте, що я зараз скажу. В нас за нами зараз ініціатива. Ініціатива як в шахах, так і в геополітиці надзвичайно важлива. Зараз ми граємо білими, зараз ми створюємо повістку, і саме зараз Путін вимушений бігти вже в тих рамках, які ми перед ним поставили. І для того, щоб ми зараз не втрачали цієї дипломатичної, геополітичної ініціативи, звичайно, це представництво на, на саміті миру як кількісне по кількості країн, так і якісне на вигляді представництва цих країн має бути максимальним. Тому що ми розуміємо, що, скоріше за все, цей саміт не, не єдиний, будуть і наступні, але має бути дуже потужний поштовх, щоб, в принципі, і тут дуже важливо і ключове, щоб наша українська формула миру, це був єдиний документ, який лежить на геополітичному столі, і щоб ніяких маніпуляцій з боку російської сторони, на мирний план, бразильський план, китайський план, на будь-який інший план, щоб всі вони були просто профанаціями, а всі на світовому міжнародному рівні працювали тільки з нашим документом.
Пане Олексію, нам так потрібен цей саміт миру і остаточне рішення для того, щоб зупинити цю кляту війну, тому що інформація з Харкова оновлюється щохвилини. Повідомляє мер міста. Маємо велику кількість людей, які зникли безвісти, багато поранених. Судячи з всього, удар наносився саме по торгівельному центру, де знаходилось багато людей. Це чистий тероризм. Іншими словами, дії ворога не назвеш. Шановні глядачі, ми нагадуємо, що в кількох регіонах України залишається червоний рівень небезпеки, лунає повітряна тривога. Це Харківщина, Луганщина, Автономна Республіка Крим і є певний ризик для Нікопольської громади, що на Дніпропетровщині. Харків'яни, дорогі харків'яни, ми щиро співчуваємо вам. Це наш спільний біль, це наші спільні втрати. І дуже прикро, що в цей сонячний весняний день ми зараз втрачаємо наших співгромадян, наші співчуття.
Повертаючись до саміту миру, який ми так чекаємо, і, і мир, перш за все, і е, саміт. Е, пане Олексію, я, ви сказали про шахи. Колись спілкувався з одним політиком, який, ну, м'яко кажучи, в шахи грає непогано.
Я думала, грав в шахи.
Так ось, що тоді він сказав? Він сказав, біда в тому, що Путін грає, як на мене, мовляв, не в шахи.
В Чапаєва.
Він, він грає в покер.
Ага, поки.
А, так, каже, з шахами тут не, не дуже в нього виходить.
Шулер.
Да, повертаючись до саміту миру, я хотів пригадати знов-таки заяву індійського прем'єра Нарендри Моді, що Індія має амбіції стати голосом глобального півдня. Ваші очікування від конструктивності і предметності, наприклад, індійської делегації, наприклад, китайської делегації і, до речі, питання, якщо вона там буде, і ще хотів поцікавитись рівнем представництва делегації Сполучених Штатів Америки.
Ну, ви прям всі топ-питання сьогоднішнього дня задали одночасно.
Залпом.
Шах і мат.
Шах і мат, да. Ні, ну, Путіну шах і мат, да, я думаю, що в нас є, є шанси на, в цій комбінації розіграти саме, саме так. Ну, перш за все, давайте все ж таки дві тези, а потім прямо відповідь на ваше запитання.
Будь ласка. Угу.
Перше, от ми почали сьогодні з військової тематики, да, можливості бити по території ворога, все ж таки захист нашого неба нашими партнерами. Я маю на увазі те, що те, що буде відбуватись на полі бою, поставки зброї, які ми так очікуємо від наших партнерів, ці всі речі, вони тільки посилять нашу дипломатичну позицію. І, до речі, не тільки дипломатичну позицію України, але й дипломатичну позицію всіх партнерів і наших друзів, які зберуться на цьому саміті миру. Адже якщо ми будемо ефективні на полі бою, то і рішення будуть максимально конструктивні. Тому я ще раз і ще раз закликаю наших партнерів, можливо, хтось дивиться наш ефір, що ми дуже потребуємо тієї зброї, яка вже і проголосована, і нам обіцяна, і це в ваших інтересах. І, до речі, всі наші партнери про це постійно говорять, що Україна є донором безпеки західного світу, і саме ми дозволяємо їм, ну, виграємо, по суті, для нас, для них час, щоб вони робили фортифікацію, щоб вони перезавантажували власне В П К і так далі, і тому подібне. Але це треки паралельні, військовий і дипломатичний, вони будуть перехрещуватись як завгодно, і вони обидва мають бути максимально сильними. Тепер відносно Індії, Китаю і Сполучених Штатів. Якщо максимально лаконічно, то це, звичайно, уже величезна перемога, що наша сторона за допомогою Швейцарії, інших партнерів домовилися про те, що Моді буде, вже оголосив про те, що буде на саміті миру. Адже дійсно це один із лідерів глобального півдня, він точно на це, як ви правильно сказали, претендує, і це величезний збудник для Китаю.
Давайте казати, називати речі своїми іменами.
Абсолютно.
В них навіть незавершений територіальний конфлікт є. Вони країни, ну, м'яко кажучи, конкуренти. А насправді там історія протистояння набагато глибша. Минулого року Індія, до речі, вже перегнала Китай по кількості населення і в цьому компоненті пішла вперед. І Китай розуміє, що якщо його не буде на саміті миру, на максимально високому представництві, тоді геополітичні розклади, які будуть вирішуватись там, а ми в першій половині нашого ефіру сьогодні вже дали нашим глядачам натяк, що це буде перемовини не тільки по формулі миру і по досягненню справедливого миру для України, а по досягненню справедливої системи архітектури світової безпеки в цілому. Якщо Китаю там не буде, він програє. Це абсолютно очевидно, одне тягне за собою друге. І третє питання – Сполучені Штати. А, друзі, якщо буде Моді, то майже за стовідсотковою вірогідністю буде Байден. І я би не, я б сказав, що це певний туман, про що зараз говорить Салліван, про що зараз пішла інформація про Каліфорнію і так далі, і тому подібне. Якщо Байдена не буде на цій зустрічі, ну тоді від того програє і Байден, і Сполучені Штати. Вот у чому справа. Я вам навіть більше скажу ексклюзивно для каналу «Ми Україна». Якщо для всіх глядачів, якщо Байден не приїде на, на цей саміт миру, це взагалі буде певна точка нового відліку, я б навіть так її назвав.
Для всіх глядачів.
Тому що цим шансом точно скористається Трамп. І якщо не перший, то другий на сто відсотків буде використовувати саміт миру в своїх політичних перегонах.
Я дуже сподіваюся, що Байден дивиться наш ефір, і він зараз дослухається до ваших рекомендацій. А якщо серйозно, ми розуміємо, що абсолютно, а ми розуміємо, що одразу після завершення саміту миру війна не зупиниться, як би нам цього не хотілося.
А це серйозно.
Ми розуміємо, що зараз готується потужна дипломатична робота для того, щоб бути переконливими під час цієї зустрічі. Пане Олексію, наскільки важливими має бути... Та.
Перш ніж так, суттєво збільшилась, друзі, кількість постраждалих у Харкові. За даними Олега Синєгубова, це, нагадаю, голова Харківської обласної військової адміністрації, кількість постраждалих збільшилась до одинадцяти осіб. Нагадаю, що сьогодні кабами росіяни вчергове обстріляли Харків, і сьогодні вони влучили в торгівельний центр.
Пане Олексію, моє питання якраз лягає от в основу цієї останньої інформації. Mm-hmm.
Людська складова. Наскільки вона має бути представлена на цьому саміті? Що ми маємо показувати, демонструвати нашим партнерам, щоб вони нарешті зрозуміли, нас знищують щоденно, зухвало, жорстоко, знищують наших дітей, батьків. І це такий процес невпинний, від якого вже немає сили плакати, але ми страждаємо. І ми розуміємо, що цей процес не має завершення. Що показувати, що казати їм для того, щоб вони дослухались. І саміт миру
Півтори хвилини в нас.
Можливо, я скажу зараз цинічну річ, але окрім цього потрібно показувати їм а, їхню сферу інтересів а, і їхню зацікавленість прийняття участі відповідно в саміті миру.
зупинив війну. Не наші втрати, а їхні.
Ні, ні, через наші втрати показувати потенціал завтрашніх їхніх втрат. От якщо вибудувати формулу, то вона десь приблизно така. Тому що зрозуміло, що є країни Балтії, Польща, Фінляндія, Румунія, наші найближчі партнери, яким це пояснювати не треба. Але є країни глобального півдня, Африки, Латинської Америки, від яких ця війна дуже далеко. І тому вони такі десь, як це, толстошкури в цих питаннях. А якщо вже говориш про гуманітарну безпеку, про екологічну безпеку, про ядерну безпеку, ці питання в світі стосуються абсолютно всіх. Тому потрібно знайти оці больові точки для кожного учасника відповідно цього саміту і працювати з ними ще до початку. Друзі, я глибоко переконаний, що незважаючи на те, що це все ж таки дипломатична подія, да, але це буде не менш гарячий фронт. І направду після його завершення можна буде знімати такий дипломатичний трилер, якщо хочете, тому що те, що буде відбуватись там, це буде, мені здається, найпотужніший, в принципі, блокбастер, який тільки може бути. І ми молимося за те, щоб наша дипломатія гідно відповідно там спрацювала. А в принципі зараз там задачі окреслені, це напрацювати, окрім дорожньої карти, зараз і максимально консолідувати наших партнерів навколо української формули миру.
Угу.
Дякуємо, пане Олексію.
Дякуємо, пане Олексію.
Олексій Буряченко, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад.